Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про пенсії. Які зміни чекають пенсіонерів на осінь та загалом на вересень двадцять четвертого року. Давайте все розкладемо по поличках. Це відео для наших прекрасних підписників поважного віку, для пенсіонерів, для того, щоб розібратися, які плани в уряду і які доплати готують, доплати до Дня Незалежності, доплата від ООН. Давайте поговоримо про пенсії на окупованих територіях та, власне, нові підходи щодо нарахування пенсій. Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал під цим відео, чорна кнопка «Підписатись», натисніть на неї, це важливо. Ми боремося з російською пропагандою. Ми хочемо, щоб український YouTube був по-справжньому українським і там домінував український контент. Тому ваша підписка надзвичайно важлива. Під цим відео чорна кнопка, натискайте. Якщо ви не зареєстровані, витратьте тридцять секунд, хвилину для того, щоб зареєструватись, підписатись, і тоді ми з вами будемо не розлий вода. А зараз давайте перейдемо, власне, до аналізу свіжої інформації, яку нам дає уряд. Перерахунок пенсій, ви знаєте, що був запланований ще на початок двадцять четвертого року, і уряд каже, що в майбутньому пенсійний сектор потребує реформування, і розміри пенсій мають, зрозуміло, що зростати. Але за даними Державного бюджету України на двадцять четвертий рік мінімальна пенсія зросла з початку січня до дві тисячі триста шістдесят однієї гривні на дванадцять відсотків, тоді як сума максимальної до двадцяти трьох тисяч. Ви знаєте, я вам перед цим писав відео, в якому розповідав, як депутати для себе намагаються підняти рівень пенсії. Максимальну пенсію хочуть збільшити. Коли ще уряд Гройсмана піднімав пенсійний вік, вони анулювали велику кількість велетенських депутатських, суддівських пенсій. Ну і зараз через Конституційний суд, так, депутати та судді хочуть все це скасувати і хочуть повернути супервеликі зарплати. У них і так пенсії, у них і так пенсія в десять разів більше, ніж звичайного громадянина. Але питання, чи депутати працюють в десять разів більше, ніж звичайні громадяни. В двадцять четвертому році двічі відбулось підвищення пенсійних виплат для людей, що досягли шістдесятип'ятирічного віку та виконали норму за стажем, жінки тридцять років, а чоловіки тридцять п'ять. З першого січня для цієї категорії пенсіонерів не менше дві тисячі вісімсот сорок гривень, оскільки мінімальна заробітна плата зросла до сім тисяч сто. З першого квітня пенсія має становити не менше, ніж три тисячі двісті, оскільки мінімалка зросла до вісьми тисяч. З початку червня працюючим пенсіонерам було проведено автоматичне перерахування пенсійних виплат, які було заплановано на перше квітня. Ці виплати були нараховані заднім числом за попередні два місяці через затримку надання звітності. Згідно з даними урядового порталу, передає Еспресо, Сайт. Перерахунок може проводитись після того, як дані про сплату єдиного внеску за перший квартал року надійдуть до Держреєстру загальнообов'язкового соцстрахування. Автоматичний перерахунок був проведений пенсіонерам, які продовжували працювати після призначення або попереднього перерахунку пенсії і станом на перше березня двадцять четвертого року мали два роки страхового стажу. Цей страховий стаж буде враховано. Або пенсіонери, які відпрацювали менше, ніж двадцять чотири місяці, але після призначення або минулого перерахунку пенсії пройшло два роки. Розмір доплати розраховував індивідуально і залежав від тривалості страхового стажу та розміру зарплати, з якої нараховується пенсія. Також варто сказати, що міжнародні інституції теж допомагають нам маленькою копійкою, але дуже потрібною копійкою, особливо в час війни. Тому частина пенсіонерів може розраховувати на таку пенсію. Ці кошти громадяни отримають протягом літа. От, але стало відомо, що ці виплати будуть продовжені до кінця року, і це є гарна новина і для вересня, і загалом для осені. Ну, от, тому що до кінця року фінансова допомога буде призначена тим, хто відповідає наступним критеріям. А це офіційна пенсія має бути нижчою, ніж три мі-, ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Людина пенсійного віку з першого березня двадцять третього року не отримувала додаткової фінансової допомоги від міжнародних організацій або доплат на проживання для В П О. Пенсіонер має проживати на прифронтових територіях Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Луганська, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернігівська області. Подати заявку для отримання додаткової виплати можна на платформі «Є допомога». Однак в пенсійному фонді зазначають, що така допомога нараховується автоматично. І сума доплати раніше становила різницю між трьома тисячами гривень і розміром державної пенсійної виплати, але не менше ста гривень. Уряд підняв до три тисячі двісті п'ятдесят гривень максимальний розмір пенсій, призначених для отримання грошової допомоги від програми ООН. Такі дані повідомив Тарас Мельничук, постійний представник Кабінету міністрів у Верховній Раді. Про це теж передає Еспресо. Тож тепер із пенсією в дві тисячі п'ятсот гривень доплати від ООН становитиме сімсот п'ятдесят гривень. Також виплати до Дня Незалежності, які підуть уже, власне, на осінь, ветерани війни, постраждали від нацистських переслідувань та люди, що мають особливі заслуги перед Україною, можуть розраховувати на одноразову допомогу, яка якраз таки присвячена до Дня Незалежності України, який ми нещодавно всією країною святкували. Е, Хто може на це розраховувати? Давайте пройдемось. Люди з інвалідністю першої групи можуть розраховувати на три тисячі сто гривень доплати. Люди з інвалідністю другої групи дві тисячі дев'ятсот, люди з інвалідністю третьої дві тисячі сімсот, учасники бойових дій тисяча, люди, які мають особливі заслуги перед батьківщиною триста, члени родин загиблих шістсот п'ятдесят гривень і учасники військових дій, колишні в'язні концтаборів та окремі категорії чотириста п'ятдесят гривень. Що для ветеранів, які вже в пенсійному фонді кажуть, які вже отримують пенсію, не потрібно подая-, подавати заявку до пенсійного фонду, кошти автоматично нарахуються разом із пенсією у серпні. Якщо людина є ветераном війни, проходить службу, працює та не є пенсіонером, гроші будуть направлені на небюджетні рахунки військових частин або організацій, де вони служать або працюють, відповідно до поданих заявок. Людям, які мають право на виплату, але не відносяться до категорії пенсіонерів, не проходять службу чи не працюють, необхідно самостійно подати заявку до пенсійного фонду. Ну, по великому рахунку, в дуже такій простій, спрощеній, добровільній навіть формі. Заявки на одноразову грошову виплату потрібно подати е, якраз таки з причин до е, першого жовтня поточного року, якщо є певні причини, в ідеалі це було подавати ще до першого серпня. Надбавка до пенсії для людей, що мають надстаж. Відповідно до статті закону двадцять сім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, додаткові виплати для пенсіонерів, що мають страховий стаж понад норму, нараховуються у розмірі одного відсотка від прожиткового мінімуму для людей, що не працездатні. Тобто при мінімальній виплаті дві дев'яносто три цей відсоток за кожен податковий рік становить двадцять гривень. Для прикладу, якщо людина працювала офіційно сорок п'ять років і десять років має надстажу, сума його додаткової виплати буде двісті дев'ять гривень. При збільшенні виплати в двадцять четвертому році до дві тисячі триста шістдесят одної гривні сума доплати становитиме відповідно вже не двадцять дев'яносто три, а двадцять три шістдесят один за кожен рік. І відповідно буде двісті триста шістдесят, двісті тридцять шість гривень. Загалом в двадцять четвертому році буде індексація. От ще однією приємною новиною, яку ми можемо теж зараз розглянути, от, є те, що для людей пенсійного віку, попри повномасштабні військові дії, було проведено другу переіндексацію пенсії у березні двадцять четвертого року. В межах комплексної пенсійної реформи відбувся перерахунок пенсії за абсолютно новою бальною системою, відповідно до якої внесок, зроблений в пенсійний фонд, трансформувався у бали. Про це ще раніше говорив Шмигаль, про це говорили представники влади.
які додали, що такі кроки зможуть не лише зробити систему більш чесною та зрозумілою, а також це дозволить підняти рівень середньої пенсійної виплати. До цього часу система працювала так, що люди, які мають однаковий стаж роботи та суму офіційної заробітної плати, але виходили на пенсію в різні роки, отримували різні суми пенсійних виплат. Індексація ж має на меті урівноважити ці процеси та зробити систему справедливою. Ви знаєте, що в держбюджеті на двадцять четвертий рік закладені гроші на осучаснення пенсій. На виїзному засіданні Шмигаль сказав ще на початку весни, що розмір індексації буде становити вісім відсотків. Розмір індексації був порахований відповідно до кінцевих показників щодо економічного зростання двадцять третього року. Інфляція становила п'ять, середня заробітна плата, з якої були сплачені страхові внески, сім відсотків. Згідно з постановою початку весни двадцять четвертого року, пенсії проіндексовані для наступних категорій населення. дев'ять і п'ять мільйона цивільних пенсіонерів, які отримали виплати на загальних підставах, п'ятсот дев'яносто шість тисяч пенсіонерів, які працювали в силових відомствах, сто тисяч українців, які мають пенсію по інвалідності через каліцтво або захворювання, пов'язані з Чорнобильською катастрофою, та двадцять тисяч українців, які є науковцями, працівниками державних служб та органів місцевого самоврядування. Ну і з березня, ви знаєте, індексація страхових виплат. Щомісячна виплата сто шістдесят одна тисяча потерпілих та людей, які отримують гроші у разі смерті потерпілого. Кабмін ввів певні обмеження щодо максимальної суми індексації. Так, підвищення становитиме не більше півтори тисячі гривень, як для отримувачів пенсії, так і для страхових виплат. Ну тут не стільки удар по звичайним громадянам, скільки бажання зупинити ось цих нестримних депутатів, які намагаються максимально розширити отримання грошей. Тому що, будучи депутатом, будучи суддею, будучи затятим чиновником-корупціонером, вони звикли з держави тягнути. Не давати, не розвивати, не робити якийсь класний результат, а тягнути. Ну і вийшовши на пенсію від цієї старої звички, вони зрозуміло, що позбавитись не можуть. Новий підхід до системи пенсій готує держава, я вам про це говорив на самому початку. Хочуть запровадити нової пенсійної системи, яка буде складатись із кількох елементів. Серед важливих змін буде переглянутий механізм нарахування виплат. Українська пенсійна система, подібно до систем інших країн, включає кілька складових – солідарну, обов'язкову та добровільну накопичувальні частини. Також планується запровадження професійної накопичувальної ланки. Ну і очікується, що нова система запрацює з початку двадцять шостого року, а законопроект ухвалять на початку двадцять п'ятого. Про це говорить наша міністерка. І, власне, Вона додає, що уряд пропонує запровадити накопичувальне пенсійне забезпечення, яке суттєво змінить процес нарахування пенсій. Є такий закон дев'яносто два дванадцять, після першого читання був відправлений на доопрацювання. Після оновлення документ планують розглянути уже цієї осені, і я думаю, в вересні у нас вже будуть конкретні з вами дані. Зрозуміло, що є багато вимог західних партнерів щодо пенсій. Ну, от єдине, що вони теж повинні розуміти, що їхні вимоги повинні корелюватися з рівнем життя наших пенсіонерів, тому що це людське життя, а не циферки в їхніх великих політичних таблицях, де для них дуже часто пріоритети зміщені явно не в сторону людей. По одній простій причині. Люди то не їхні, це не їхні батьки, це не їхні дідусі, бабусі, це не їхні співгромадяни. І ось тут дуже важливо, щоб влада за цим слідкувала, а не піддавалася на якісь тиски. Зовнішні, внутрішні, неважливо, які корупційні, ви знаєте, теж там є любителі. Ну, от дуже важливо, щоб люди отримали свої гроші. Тепер, каже міністерка, ми практикуємо систему, яка враховує два критерії: кількість років, які людина відпрацювала, і кількість внесків, які людина кожного місяця сплачувала. Це конвертуватиме певну кількість балів. Відповідно, вартість кожного бала дорівнює тридцяти відсоткам від середньої заробітної плати в конкретному році. Отже, якщо ви попрацювали тридцять п'ять років і отримали середню зарплату кожного місяця, такою, яка вона була тоді, то можна буде сподіватись не менше на тридцять відсотків свого заробітку в солідарній пенсійній системі. І найголовніше, давайте теж проговоримо виплати для українців, наших співгромадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Українці, що перебувають на тимчасово окупованих територіях, ТОТ продовжують отримувати пенсійні виплати на банківські картки. Обставини, за яких можуть припинити виплачувати пенсії, можуть бути наступні. Якщо призначення виплат було зроблено на підставі документів, що містили недостовірні дані. Друге – неотримання пенсії через поштового оператора протягом шести місяців. Третє – смерть пенсіонера або інші випадки, передбачені законом. Припинену через неотримання протягом шести місяців пенсію можна поновити двома шляхами: через заявку на порталі пенсійного фонду або електронний інструмент в додатку «Дія», «Дія підпис» за допомогою заявки до уповноважених банків. Ну, але тут, дорогі пенсіонери, краще звертайтесь до своїх дітей, до внуків, щоб вони вам допомогли це зробити через смартфон, додаток, щоб не зробити ніякої помилки, нехай вони вам допоможуть.
Але якщо ви дивитесь YouTube, то я більш ніж впевнений, що і зробити це в Дії ви точно зможете. І дуже важливо якраз таки пам'ятати, що це всі інструменти цифрові, вони відповідальні, вони працюють, вони офіційні, і з цим це вже така нова реальність, теж треба вміти працювати. Тому раз ви вже змогли підписатися, хто не з-, не зробив, то зробіть це обов'язково зараз. Але раз ви змогли підписатись, то точно питання з Дії ви вирішите. Близько тридцяти п'яти тисяч осіб, які не змогли сьогодні ніяким чином з'явитися ані в банках, ані в управліннях пенсійного фонду. Тому після проходження цього піврічного терміну ми зупинили нарахування пенсій. І поки не проведемо ідентифікацію, не дізнаємося, що ці люди є і мають можливість отримати пенсію, ми нарахування пенсій цим людям робити не будемо, розповідає представник пенсійного фонду виданню Радіо Свобода. Е, На початку весни цього року відбувся процес фізичної ідентифікації пенсіонерів, які стали В П О до початку повномасштабного вторгнення, тобто до двадцять четвертого лютого. Цей процес був необхідний для підтвердження того, що державні кошти отримує саме та людина, до якої вони призначені. Ну, це надзвичайно важливо, тому що дуже часто або Росія, або шахраї можуть використовувати гроші пенсіонерів на власний розсуд і дуже часто отримуючи пенсію замість них. Тимчасово, щодо пенсіонерів, які тимчасово виїхали за кордон і хочуть отримати виплати, схема теж схожа, треба обновитись за останні півроку. Відповідно до даних Міністерства реінтеграції, пенсійні кошти будуть нараховуватися на поточні рахунки в банках України. Однак людям потрібно буде проходити щороку до тридцять першого грудня фізичну ідентифікацію. Це можливо зробити через консульську посадову особу або, як в минулому випадку, через заяву на порталі фонду, Пенсійного фонду України. Друзі, це головна інформація, яку я вам хотів донести, головні зміни, які вас чекають. Рішення прийняті до весною, літом, але частина з них буде впроваджена якраз таки восени. Ну і там нові зміни до закону будуть прийняті в вересні цього року, але впроваджені будуть в двадцять п'ятому, в двадцять шостому роках. Ну і головні нарахування ви теж бачите. Так, є певні незручності щодо ідентифікації. Ну от, є певні надбавки, вони не є критичними, мені здається, не є достатніми. Влада дуже часто думає про корупціонерів, ну от трошки, можливо, навіть більше, ніж про пенсіонерів, а повинно, щоб було інакше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи достатньо вам сьогодні тієї пенсії, яку ви отримаєте, і який справедливий розмір пенсії ви вважаєте був би нормальним. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, це дуже важливо, ми боремось з російською пропагандою, хочемо, щоб YouTube був українським, тому ваша підписка надзвичайно важлива. Зробіть це прямо зараз. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!